В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, брати і сестри, сьогодні в Євангельському читанні ми чули розповідь про одне із чудес, яке сотворив Господь наш Ісус Христос, живучи на землі. Це сталося в місті Капернаум. Господь проповідував в домі, не сказано в якому домі, але ми знаємо, що Він не мав свого дому, тому що коли до нього підійшли і попросили: Господи, дозволь мені піти з тобою, Він каже: лисиці мають нори, птахи небесні гнізда, син людський не має де глави прихилити. Одні тлумачі Святого Письма говорять, що це була оселя апостола Петра. І ось він проповідував в цьому домі. І було безліч народу. Багато хто стояв при дверях, напевно, багато хто був і на дворі, тому що не всі змогли поміститися в домі, щоб почути проповідь Спасителя. Серед них були фарисеї, книжники, які завжди хотіли знайти провину в проповіді Спасителя, чимось його зачепити. І ось під час проповіді приходять чоловіки, які несуть на постелі свого друга, який був розслабленим, паралізованим. Але не змігши війти в дім, вони вирішують розібрати покрівлю дому і спустити його через стелю перед самим Спасителем. І Господь, як написано в Євангелії, бачачи віру їхню, говорить хворому: прощаються тобі твої гріхи. Дуже часто ми думаємо, але і часто і трапляється так в нашому житті, що наш гріх являється причиною нашої тілесної хвороби. Кожен гріх, який ми чинимо, він несе на собі наслідки. І ці наслідки дуже часто є тілесними хворобами, які, як ми думаємо, Бог нам посилає. Але в більшості випадків, живучи на світі так, як ми хочемо, роблячи свою волю, чинячи гріх, ми самі собі здобуваємо тілесні хвороби. Простий приклад, всім відомий. Хто живе розпусно і блудним життям, чим хворіє? Венеричними захворюваннями. І тут можна говорити, що це не пов'язано, але це пов'язано. Так само і інші хвороби, якими ми хворіємо, дуже часто пов'язано із способом життя, який ми ведемо. І ось Господь перше прощає гріхи цьому чоловікові. І тут оці всі праведники, так звані, фарисеї, книжники, почали думати, хто ж він такий, що має право прощати гріхи. Він богохульствує. І, звичайно, легко сказати слова «прощаються тобі твої гріхи». Чому легко говорити ці слова? Тому що ми не зможемо побачити, чи гріхи простилися, чи ні. Це невидимо, це знає тільки Бог. Але далі Господь, побачивши, що вони так розмірковують, говорить, що задає це питання до них, до фарисеїв, що легше сказати. Але каже, щоб ви знали, що я маю владу, то сказав розслабленому: візьми свою постіль, встань і йди до свого дому. Уявіть собі, паралізована людина, яка не може рухатися, не володіє ні руками, ні ногами, ні жодним членом свого тіла. І одним словом Спасителя встає, бере свою постіль і йде до свого дому у всіх на очах. Звичайно, таких чудес Господь робив протягом свого земного життя дуже і дуже багато. Але тут, я думаю, нам треба звернути увагу на інше. Господь не прийшов робити чудеса. Господь прийшов на землю для іншого, для того, щоб спасти наші душі, для того, щоб дарувати нам вічне життя у раю. Ось для чого Бог прийшов у світ. Не для чудес. Чудеса Він робив для нас, для того, щоб ми, віруючи в Нього, таким чином відчували Його піклування про нас. Але тут цікава в апостола Марка є фраза «побачивши віру їхню». Тобто Господь побачив віру оцих друзів, які принесли оцю хворого чоловіка.
Ми дуже часто кажемо, коли хтось із наших рідних хворіє, чи страждає, чи перебуває, чи несе якісь такі тяготи життя, якісь проблеми в житті, а що я можу зробити? Я нічого не можу, від мене нічого не залежить. І, напевно, ці самі його друзі цього хворого могли так само говорити, що ми можемо зробити? Ну він хворий, ми не лікарі, але дуже часто і лікарі нічого не можуть зробити з хворобою людини. Але вони все рівно роблять те, що залежить від них. Вони почули, що є якийсь проповідник. Я не думаю, що вони сповідували його Богу. Вони почули, що є якийсь цілитель, який одним словом зціляє хворих, виганяє бісів, виконує бажання людей. І ось вони, знаючи, що їхній друг хворіє, приносять цього хворого друга до Спасителя. Більше того, наважуються навіть на такий крок, на який би, напевно, мало хто наважився. В чужому домі розбирають дах, тому що не могли внести через багатство людей. І Господь, бачачи їхні старання і бачачи віру цих людей, цих друзів, дарує зцілення цьому чоловікові. З цього ми робимо висновок, що коли хтось із наших друзів потребує нашої допомоги, то ми також можемо зробити багато що. Так, можливо, ми не можемо дати зцілення людині. Дуже часто ми не можемо людині допомогти вибратися, вибратися з якоїсь фінансової скрути. Тому що дуже часто і це нам також буває не під силу. Але кожен із нас має найцінніше і найважливіше – це віру в те, що Бог може виконати те, що ми хочемо. Це віру в те, що Бог може почути наші молитви. І ось цим прикладом Господь показує всім нам, як важлива наша допомога іншим. Давайте згадаємо себе. Ми дуже часто потребуємо допомоги.
Буває таке в житті, буває і дуже часто. І ми хочемо, щоб хтось був поруч, хто би нас підтримав, коли нам важко, коли ми не справляємося з тими обставинами, які трапляються в нашому житті. І ми тішимося, коли хтось знаходиться поруч і допомагає нам пройти оце поприще скорбот, чи поприще хвороб, чи поприще якихось проблем, які в нашому житті неминучі. І це нам допомагає, тому що нам стає легше. Так само ми, кожен із нас, повинен пам'ятати, що є люди, які також потребують нашої допомоги. І якщо ми можемо, то ми повинні допомагати таким людям. Ми повинні робити все для того, щоб прохання людини було виконане. Але тут найголовніше, знаєте, бо деколи людина настільки себе нав'язує, що стає вже дуже неприємно поруч з цією людиною і з її допомогою. Наша допомога повинна бути такою культурною. І в чому найбільше виявиться наша допомога? Це в нашій щирій молитві за ту чи іншу людину. Це в нашому доброму слові тій чи іншій людині. Якщо можемо матеріально, повинні допомогти також і матеріально. Але і ми повинні вірити в те, що Бог не завдяки нам, а вірити в те, що Бог може допомогти цій людині чи нашим рідним і близьким. Тому що, побачивши віру друзів, Бог зцілив розслабленого. Ми дуже важливі і один для одного, і кожен із нас один для себе дуже і дуже важливий. Оце ми повинні пам'ятати, що людина, яка поруч із нас, і з нами, є важливою для мене. І я можу цій людині допомогти, якщо не ділом, то молитвою. А це, напевно, найбільше, що ми можемо зробити. Тому що молитва дуже часто може навіть гори здвинути. Молитва може дуже часто і в більшості випадків змінити і змінює і в нашому житті все, і в житті інших людей, коли ми починаємо за них щиро молитися і вірити в те, що Бог втрутиться в ту чи іншу ситуацію, яка трапляється в їхньому житті.
Тому кожен із нас важливий. Всі ми важливі. І всі ми разом можемо багато що змінити і в нашому особистому житті, і в житті наших ближніх, і в житті суспільства, і в житті нашої держави. Від нас вимагається небагато. Це наша віра і наша щира молитва, щоб Господь допоміг. Коли ми будемо щиро довіряти Богові і вірити в те, що Він зможе, коли ми наважимося розібрати стелю, хай не в прямому значенні, а в переносному. Коли ми наважимося розібрати оце кам'яне своє серце, коли ми в своє серце пустимо Бога, пустимо ближнього, коли ця стеля і ця стіна буде зруйнована між нами і Богом, між нами і нашим ближнім, тоді ми в житті зможемо творити чудеса. Тому що все можливо віруючому. За допомогою віри людина в своєму житті може творити чудеса. І недаремно в другу неділю посту Господь нам дає почути оце Євангеліє про важливість один одного, про любов один до одного. Тому що коли ми будемо творити подвиг лише заради себе, то будемо як той фарисей, що дякую тобі, Господи, що я не як всі інші. Але неодноразово ми чули в проповідях, що наше спасіння в кому? Наше спасіння в нашому ближньому, якого Господь нам сьогодні посилає, які живуть поруч із нами. Ось в чому наше спасіння. Оце ми завжди повинні пам'ятати і піклуватися в першу чергу не про себе, а про інших. Святі Отці нас навчають, що ми повинні жити так, що я помираю для того, щоб жили інші. А дуже часто ми живемо, мають померти всі навколо мене, щоб жив я. Коли ми так будемо жити, ми будемо нещасні. Но коли ми щоденно будемо дарувати свою любов іншим, намагатися це робити, це не завжди буде вдаватися, тому що і ми недосконалі, І ближні, які живуть навколо нас, дуже часто недосконалі. Але коли ми будемо намагатися вмирати заради інших, коли ми будемо намагатися дарувати свою любов іншим і віддавати себе іншим, тоді, живучи в цьому світі, ми вже будемо щасливими. Но коли ми цього всього будемо вимагати від інших, щоб вони вмирали заради нас, ми ніколи не будемо щасливими. Тому що кожного дня нам буде хотітися більше і більше і більше. І настане момент, коли люди, навіть які нас люблять, навіть які нам постійно допомагають, настане такий момент, коли вони вже не зможуть це робити. Тому що наші запроси будуть рости і будуть ставати з кожним днем більше і більше. Оце ми завжди повинні пам'ятати, що ми повинні жити для інших. Наше життя повинно бути для інших. Лише в цьому випадку ми будемо щасливими. Чим більше любові ми роздамо іншим людям, тим більше любові Господь поверне нам. Це єдине, що примножується в нас, коли ми роздаємо, це любов. Чим більше ми йому роздамо, тим більше отримаємо взамін від Бога. Тому, вітаючи всіх вас із Воскресним днем, я бажаю, щоб ми навчилися у цих друзів не боятися, деколи розібрати дах і виконати те, що просить наш ближній, допомогти йому. І тоді станемо трішки щасливішими, чого я всім нам бажаю. Слава Ісусу Христу!